Євангеліє від Луки, перший розділ, з 76 по 79 вірш. «І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього», йдеться про Івана Хрестителя, «бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через велике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші ноги на дорогу миру». В цьому уривку пророцтва Захарії Ісус Христос предстає перед нашими духовними очима як сонце правди. І прихід Ісуса Христа як день, як схід, який відвідав нас з висоти, це прообраз дня, це прообраз світла. І ми з вами змальовані як люди, взагалі люди цього світу, тут змальовані як люди, які перебувають у темряві та у смертній тіні. І тут ми з вами маємо зараз пригадати, що Слово Боже, якщо ми подивимося на історію людства з перспективи Слова Божого, змальовує історію людства, можна сказати, в три етапи. Перший етап – це день, тому що люди були створені в духовному дні, в серцях людей палало сонце правди, Ісус Христос, Господь, люди любили Господа, люди довіряли Господу, люди служили Господу, люди дотримувалися Божих заповідей, але через гріхопадіння в серцях людей наступила темрява, наступила ніч, духовна ніч. І серця людей стали сповнені зла, не служили Господу, не люблять Господа, не хочуть дослуховуватися Божих заповідей і хочуть рухатися не до Господа, а від Господа. І Слово Боже каже, що в цій темряві, в цій смертній тіні, тому що люди стали вмирати через ту темряву, яка в їх серцях, нас відвідав схід з неба. Це не просто черговий день, це не просто ще один календарний день, це нова епоха, яка починається з Ісусом Христом. І саме третій етап людської історії в Ісусі Христі – це знову день, це день в серцях людства, це день в серцях людей, які вірять в Ісуса Христа, і це день як Царство Боже, яке охопить усе творіння, тому що Ісус Христос прийде в славі, в свій другий прихід, і цей день, який вже є в серцях людей, що вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, він запалає у всьому світі, і Царство Боже буде по всьому світові. Тож сьогодні ми з вами перебуваємо у світанку. Перший прихід Ісуса Христа і Голгофа – це початок світанку. Це точна вже подія, яка нам свідчить, що день, вічний день, духовний день, День, який ніколи не скінчиться, він вже ввійшов в наше життя, він вже ввійшов в історію людства. То ми ж з вами маємо це розуміти для того, щоб мати надію в своїх серцях, для того, щоб мати радість в своїх серцях, для того, щоб мати перспективу в своїх серцях, для того, щоб мати мотивацію, для того, щоб з терпінням очікувати, допоки цей день запалає у своїй повній славі, у своєму зениті. І ми знаємо, що жоден день не наступає миттєво, день наступає поступово. Світанок поступово призводить нас до повноти дня. Тож, коли ми з вами знаємо і бачимо вже перші промені сонця, ми з вами точно знаємо, що день наступить. Ми з вами знаємо, що день буде наступати поступово і що день наступить неминуче. Так само і в Ісусі Христі ми з вами точно знаємо, що повнота Царства Божого неминуче прийде у цей світ, тому що Ісус Христос вже постраждав, вже воскрес, вже вознісся. І ми знаємо, що Ісус Христос, як сонце слави, засяє в цьому світі поступово. То нехай ця звістка, вона нас підбадьорює, нехай ця перспектива спасіння в Ісусі Христі, вона нас надихає, нехай вона буде дійсно масштабною в нашому серці. Тому що насправді в своєму серці ми чекаємо того нового дня, коли все буде гаразд, коли все буде добре, коли наше життя буде звільнене від тягот, від болю, від страждань, коли буде вже повне блаженство. Але це блаженство приходить виключно в Ісусі Христі. Це блаженство не приходить, цей новий день, це щастя, воно не приходить через наше зусилля, воно приходить через зусилля Ісуса Христа, через Його Голгофу, через Його смерть, через Його воскресіння. Тож нехай в наших серцях палає це сонце правди, нехай цей світанок духовний розгоряється в серці кожного з нас щодня, будемо ще більше дивитися на Ісуса Христа, вірити Йому, будемо ще більше занурюватися в Слово Боже. І одного дня цей день запалає не тільки в наших серцях, а у світі, тому що Ісус Христос прийде в цей світ, і ми будемо з вами вічно жити в вічному дні, завдячуючи Ісусу Христу. То будемо ще більше і більше поглиблюватися в Ісуса Христа.